Вітаю! В ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Повернулись до навчання через рік після артобстрілу росіянами. У Чернігові відновила роботу школа №20. В окупованому Маріуполі отримав поранення в ногу, а наступного дня помер на операційному столі. В Острі попрощалися зі старшим солдатом полку «Азов». Любила працю і ніколи не томилася. Історія Євдокії Нечипоренко з села Красне, яка відзначила свій 105-й день народження. Рівно через рік після артобстрілу росіянами 20-ї школи у Чернігові учні змогли повернутися до навчального закладу. В результаті удару 6 березня 2022 року два снаряди влучили у приміщення, ще три розірвалися навколо школи. Знищили дах, вікна та систему опалення, розповідає директорка закладу Наталія Малець. Ремонтні роботи розпочалися влітку. З міського бюджету на це витратили 10 мільйонів гривень. Як до школи повертаються учні? Дивіться далі.
Дзвоник на урок у школі №20 пролунав вперше з початку повномасштабного вторгнення. 6 березня 2022 року російська артилерія обстріляла заклад. За даними Чернігівської обласної прокуратури, на території школи виявили місця розриву 5 снарядів. Два з них – пряме влучання у приміщення, зокрема у спортивну залу. Того самого дня через рік діти повернулися до своєї школи на навчання.
Я довго не бачив своїх друзів, учительницю в школі. І хочеться в школі з друзями гуляти, на перерві розмовляти.
На фасаді будівлі залишилися сліди від уламків снарядів. Найбільше тоді постраждала спортивна зала, говорить директорка Наталія Малець.
Дуже сильно постраждав дах, це була спортивна зала, це був прямий приліт, і це була просто суцільний отвір і небо. Це було вікна, їх було дуже багато, їх було, потім ми нарахували 126 вікон.
Від літа тут проводяться ремонтні роботи, змінено повністю дах, вікна, систему опалення. Це виконано за кошти міського бюджету. Близько 10 мільйонів гривень витрачено. Відновлення спортивної зали та кабінетів взяли на себе благодійні організації. Наразі там розпочали капітальний ремонт. Коли у будівлі стало тепло і безпечно, вирішили повернути дітей за парти, розповідає Наталія Малець.
До сьогоднішнього дня ми навчались всі дистанційно.
Але з сьогоднішнього дня ті класи, які обирали очний формат, вони всі вийшли. Це аж 10 класів початкової школи.
Друга зміна – це 5 і 6 класи, поки що навчаються онлайн. Зараз тільки планують їх повернення на очне навчання. Діти вчитимуться на першому та другому поверхах, бо третій не відремонтований.
Снаряд влучив в дах, і ця стіна була пробита наскрізь, і навіть були пошкоджені вікна в кабінеті.
Вчителька початкової школи Марина Гречко сьогодні зустрічала своїх учнів у повністю відновленому класі. Кабінет був пошкоджений у березні 22-го року, згадує вчителька. Зараз про це тут нагадують дірки від осколків на шкільній дошці.
Тут нічого не було, тут було. Ой, ну, були вибиті вікна, побиті горщики з квітами, ну, там столи досі, до речі, десь посічені залишились. Стінка побита, оці всі шафи, ну, вони ж були, тут замінювали ну, дверця.
Зіпсувала перший день у школі повітряна тривога, яка тривала годину 43 хвилини, говорить вчителька.
Ну, встигла провести українську мову, поїли, підготувалась до математики і все. І укриття.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.
В окупованому Маріуполі отримав поранення в ногу, а наступного дня помер на операційному столі. Це сталося 11 квітня 2022 року, і тільки сьогодні родині вдалося попрощатися з Вадимом Потебнею. Старшому солдату полку «Азов» на момент смерті був 31 рік. Тіло загиблого потрапило під обмін. Зробили тест ДНК, який показав збіг на 99% з генетичними зразками матері.
Не спішіть. І обніме мене, <laughs> і пригорне.
Остер, Чернігівщина. Сьогодні тут жителі міста схиляють голови перед загиблим воїном Азову Вадимом Потебнею за позивним «Граф».
Він ангел у мене, таких не буде вже. Я зразу кажу всім. Він мене ангелочок. Якби він був живий, я б горя не знала, я б тільки радувалась.
Він такий у нас був патріот, він ще нас почав воювати з 15-го року.
Патріот. Ну, там якийсь із класу, я вже забула, чи Женя звати його, прийшов, сказав.
От. І він це для його, дуже любив історію України.
Чоловік загинув майже рік тому, 11 квітня 2022 року, обороняючи Маріуполь. На момент смерті йому був 31 рік. Під час бойових зіткнень Граф отримав два поранення. З 9 квітня родина втратила з ним зв'язок.
Одне поранення було 31 марта. Він отримав поранення в голову, але не дуже значне. Він пролікувався неділю, пробув там у госпіталі і потім вже вернувся до своїх побратимів, тому що він їх не мог залишити. 7 мая повідомили, що він загинув. А загинув він, коли стояв на позиціях, він вийшов із під'їзду, щоб подивитися, що там вокруг, і до нього прилетіла міна.
Його побратим розповідає, в першу чергу Вадим думав про своїх хлопців, адже був старшим солдатом.
Ті гади любили робити такий прикол, що починали обстріл, посилали свою волну м'яса паралельно, і він Щоб людей зря не вбивати, він вийшов проконтролити, щоб ніхто до них не підійшов під обстрілом. І він так спіймав був уламки. Він багато крові втратив, ще є рідка група крові була, і він на операційному столі помер.
Тіло Вадима потрапило під обмін. Особу бійця встановили за результатами ДНК. Співпадіння з генетичним зразком матері – 99%.
Вони мені перезвонили, що вже знайшли, ну, ДНК зроблена, вже все сходиться.
Я вообще
От, що і щоточка зубна. І він його привезли у Київ 27-28 липня.
по мамі. По мамі 99,9 зійшовся.
Поки пройшов процес ДНК, перше нам повідомили в жовтні місяці, що був збіг з матір'ю, але треба було там ще перездати до уточнення. І з-за цього так затягнулося.
Рідні і друзі говорять, граф любив подорожі, спорт та історію України. Він нагороджений орденом за мужність посмертно.
Простий був дядько, один із самих старших в нас взводі по віку. Любив, як я вже говорив, він любив подорожувати, багато читав, свої 30+, він 30 разів підтягувався, 3 кілометри бігав за 12 з хвостиком. Менше 13 хвилин бігав.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Я повернулася з війни додому. Такий напис до фотографії на ганку свого зруйнованого будинку зробила в соцмережі Тетяна Борисенко, бойова медикиня з позивним «Мама Таня». Вона брала участь в Революції Гідності, потім пішла доброволицею в батальйон «Айдар». Під час активних бойових дій на Чернігівщині Тетяна Борисенко передавала контррозвідці дані про переміщення російської техніки. Як це відбувалося та чи готова повернутися на фронт, хоч і була звільнена за віком, мама Таня розповіла нашим журналістам.
Тетяна Борисенко з позивним «Мама Таня» – бойова медикиня, служила в батальйоні «Айдар», 128-й бригаді, окремому 11-му батальйоні спецпризначення. Кілька днів тому почала відновлювати свій будинок у Новоселівці, зруйнований росіянами 3 березня 2022 року.
Все сипалось, дим, вонь якась непонятна. Таке було, ну, пилюки, нічого не видно. Я тут прожила все життя, тут померли мої рідні, я не можу кинути. Я тут набираюся сил.
Тетяна Борисенко каже, як військова була готова до можливого повномасштабного вторгнення. 24 лютого прокинулась о 4 ранку, а о 4:30 вже почула вибухи.
Ну, в ноутбуки.
Зателефонувала друзям-військовим до мене й Городні.
Мамцю, полізли орки. Каже, щось ми, ну, будемо робити. Я кажу, та, звісно ж, не будемо сидіти.
Мама Таня розповідає, зв'язалася із співробітниками контррозвідки СБУ і сказала, що готова надавати дані про розташування та переміщення російських військ, які їй передавали побратими, група з 3 людей, які перебували в районі Городні.
Все, пока я передзвоню. Чого, що, скільки. <clears throat> Откуда міномет працює? Там місце якесь, там от, міст, там рів, там дорога, все Я відкривала карту, дивилася, уточняла і виставляла координати, і вже передавала їх. Я знала, скільки техніки йде, бо там рахували вони її, що могли хлопці, те й робили.
За словами Тетяни Борисенко, після того, як її дім зруйнували, вона перейшла до сусідів через будинок. За 2 дні влучило й туди.
В Київ мені ще треба бумаги повезти.
Після цього ховалися в погребі в інших жителів Новоселівки. І вже звідти вони з сусідами почали виїжджати.
Донька в мене сходила з розуму, що мама, в мене нікого більш нема, крім тебе. Якщо ти загинеш, я буду повна сирота. Я поїхала в Венецію на будинок, тому що крит.
У кінці квітня мама Таня повернулася в Україну і вже 9 травня вирушила до Харкова.
Якраз формувався батальйон спеціального призначення звільняти території.
У жовтні 11-й батальйон спецпризначення вже був на Миколаївщині, потім на Херсонщині.
Це був жах. На Миколаївському напрямку, Прибузьке, Лимани, там Правдіно, ну, бомбили, та потім ми в лісі в Чорному стояли, у нас були поранені, у нас були загиблі.
Нині Тетяна Борисенко звільнена за віком, їй виповнилося 60, та за потреби, каже, готова повернутися.
Полум'я, бо в Галі попало на евакуацію куди завгодно. Війна то не закінчилась.
А поки почала відбудовувати свій зруйнований під час бойових дій будинок у Новоселівці. Допомагають з цим військові та знайомі. Частину будматеріалів Тетяна придбала, ще потрібен пісок, цемент, утеплювач на дах.
Оце ж все треба розбирати. І там стінки побиті, там розбирається. От, і ось треба розбирати все. Тому що воно тріщинами пішло, і треба укріпляти фундамент знутрі.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Любила працю і ніколи не томилася. Так про себе говорить 105-річна Євдокія Нечипоренко з села Красне Батуринської громади. І ніколи ні з ким не сварилася. Так про неї говорить донька Ганна. На своє сторіччя ще читала газети, зараз розглядає в книжках картинки. Як треба жити, щоб відзначити свій 105-й день народження, своїм досвідом жінка поділилася з Суспільним.
Малюнки я бачу.
А це ось дівчинка.
Угу. Щось держить.
Ага.
105-річна Євдокія Нечипоренко розглядає у правнучиних книжках з казками картинки.
Уже читати я не побачу. Заголовок можу.
Ще на свій сторічний ювілей, розповідає її донька, мати читала газети, а до 97 років жила окремо сама в своїй хаті, потім переїхала до доньки.
Пересуватися, ну так уже, як такого вже ходу немає.
З двома ціпочками може так до столу пройти трошки і все.
Заміжня була двічі. За першого чоловіка пішла у 18 років перед Другою світовою.
Молода була й дурна. І йому 18.
От у її таке уявлення про заміжжя було, щоб красиво, мамо, прибратися, походити у цвітку по селу, а на другий день <laughs> роздіться і назад іти.
І додому.
І додому йти. Оце таке, каже, було заміжжя.
Доньку від першого шлюбу засипало у погребі, де вона переховувалась з сусідською дитиною від фашистів.
Він таки в село входив, зараз у мене першу бомбу кинув. І якраз у убіжище. І двоє дітей засипало і насмерть.
Заміж вдруге вийшла Євдокія майже в 40 років.
Любив, щоб подратися, а побіда за мною була.
В цьому шлюбі у Євдокії народилось дві доньки. Старша Ганна розповідає, мати була сувора, вимоглива, але завжди їх захищала.
Купковате полотно
Із 40-го року мама його вишивала.
із 40-го року.
Працювати любила дуже, розповідає про себе Євдокія, найбільше косити.
Все подряд. Робила і не томилась. А косила і косила, і не томилася, і така моя робота була любима.
Готує для неї донька прості страви.
Я на корма пуста, вредлива. На корма не хороша я людина. На більше борщ, юшка, какао. Какао – це обов'язково.
Розповідає, що в сім'ї одна вона довгожителька. Каже, батьки її прожили небагато – 88 та 86 років.
Саме довше живу. А хто знає, як воно вийшло. Вроді ще і на сьогоднішній день і все і хорошо.
Вона ніколи не падала духом.
Може, і Бог вік мені такий довгий дав, я, каже, ніколи ні з ким не лаялася. Ну, що ж, каже, вік чесно прожила, протрудилася, нікому поганого не робила.
Телевізор Євдокія не дивиться. Про всі новини розповідає донька. Про війну теперішню вдома майже не говорять, щоб матір не хвилювалась.
Вона все питає, чи відступають, як вона відступають.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.